Пошли бы
Ну так мы пришли. Десь сьогодні там в 11:05 нам, люстраційному комітету Вінниччини, подзвонили люди і сказали, що сьогодні в шкірно-венерологічному диспансері має бути двіжуха. Тобто мають приїхати хлопці в камуфляжі і будуть викидати з кабінету, запихувати в урну керівника Третьякова. Звичайно, ми не могли не відреагувати на цю ситуацію. Ми з хлопцями приїхали сюди. Наші хлопці без камуфляжа. Це щоб люди, хто, ну, тому що нас вже якби думають, що ми всі заодно і ми прийшли тут колотити світом. Ні. Ми хочемо, щоб з юридичної точки зору все було правильно. А юридична сторона справи така. Може, відійдемо, тому що нічого не буде чути.
Давайте.
Точно нічого не буде чути, Володя. Юридична сторона справи така. Рік назад, коли в нас проходили громадські обговорення претендентів на посади головлікарів, по цьому закладу на одного з претендентів на посаду керівника по Бєльцю громадське обговорення висловило своє вето. Тобто громадськість сказала, що Бельца не можна допускати до цієї посади. І підтримала, натомість громадськість підтримала Третьякова на цю посаду. Це було рік тому. З цими рішеннями ми вийшли на засідання постійних комісій, ми вийшли на облраду. Свитко підписав наказ на Третьякова, на сьогодні він чинний. Свитко підписав трудовий контракт із Третьяковим. Бєльц почав подавати в суди, оспорюючи оце призначення. Буквально на минулому тижні відбулося засідання Вищого спеціалізованого суду, яке відхилило всі претензії Бєльца. Тому на сьогоднішній день Третьяков є майже повністю легітимним керівником.
Майже, майже, точно.
Що значить майже? Що значить майже? Справа в тому, що після Революції Гідності, коли Свитко видавав накази на призначення оцих головлікарів, згідно регламенту, який тоді ще був таким, як був, він мав право одноосібно призначати керівників комунальних закладів своїм розпорядженням. Потім Лета, є такий депутат обласної ради, подав в суд на ось цей пункт в регламенті. І суд, підтримавши Лету, заборонив Свиткові видавати такі розпорядження. Тому зараз ми маємо невеличку юридичну колізію. Тобто Третьяков був призначений керівником цього закладу ще до того моменту, коли Лета оскаржив дане рішення Свитка. Тому на сьогодні є три юридичних факти, які ніким не оскаржені. Повторюся ще раз. Це наказ Свитка про призначення Третьякова перший, трудовий контракт Третьякова з облрадою – це другий, і рішення судів всіх інстанцій, які не сказали і не заборонили Третьякову займати дану посаду. Все. Тому з юридичної точки зору, ну, Третьяков, ну, він є легітимним. Хай він неправильно, можливо, десь там щось не затверджено до кінця, але він є легітимним керівником. Причому, щоб всі правильно розуміли, що я не захищаю Третьякова і я не проти Бєльца. Я сюди приїхав для того, щоб зупинити оці всі процеси, тому що оцей крик, який зараз тут, Ви бачили, він був півгодини тому назад там і в кабінеті головлікаря. Тому ми забрали звідти своїх людей, попросили наших майданівців, колег, які сьогодні якби не з нами на одному боці. Але десь ми знайшли спільну мову, все нормально. Ми всі вийшли сюди, тому що ми створюємо незручності для працівників, ми створюємо незручності для пацієнтів, і тим більше керівник закладу має виконувати свої посадові обов'язки. А ми годину вже там майже з ним просиділи, і він не працює так, як має працювати. Ось і все. Тому ми винесли конфлікт за межі приміщення і на тротуарчику спокійно спілкуємося. А взагалі хлопці самооборони показували, ну може ви бачили, да, показували лист, звернення.
Угу.
Значить, ну ясно, що звернення фейкове, тобто з інтернету скачали бланк цієї лікарні, написано, що запрошуємо вас на збори, значить, які відбудуться сьогодні там, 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 колектив закладу. Ні підпису, ні штампу, ні вхідного, ні вихідного. Ну, то есть, якщо вже робити фабулу, то треба робити професійно, щоб це було на щось схоже. А з таким листом приходити і ще його показувати, ну ви мене вибачте, це вже, ну, м'яко кажучи, це просто смішно.
Ну да.
Мені особисто.
Добре.